Друзі, всім привіт! Досить часто ви зараз мене запитуєте в коментарях, в приватних повідомленнях, в моїй телеграм-групі «Актуально про Польщу», що нам робити? Ми заїхали до 24.02.2022 року, як себе далі легалізувати після 23.08, до того моменту, як закінчиться дія устави, яку в останньому періоді прийняли. Рекомендую всім підписатися на цей канал, поставте лайк для того, щоб більше людей дізналося про цю інформацію і про це відео. І, звичайно, зробіть репост і залиште свій коментар. А в описі під цим відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Отже, я все частіше рекомендую людям, українцям, які зараз в Польщі і заїхали до 24.02, подаватися на карту побиту. Чому? Якщо ви подастеся на карту побиту, ви точно будете знати, що ви перебуваєте легально. Чи буде продовження устави, чи не буде продовження устави. Всі, що заїхали до 24.02, вони все ж таки мали продовження у зв'язку з карантином в Польщі. Після того, як карантин закінчиться, а зараз все показує, що може бути таке рішення, що карантин в Польщі скажуть до побачення, і Міністерство охорони Польщі про це так легенько і говорить, що зараз немає ніякого такого дуже великого сплеску захворюваності, що все в нормі, все в контрольованих рамках, і вони або продовжать так само, як він і був там на місяць, можливо, довше, або взагалі скасують карантин. І ваше перебування буде продовжене у зв'язку з військовою уставою до 23.08. Але що буде далі? Точно для тих людей, які заїхали після 24.02, вони вважаються військовими біженцями, для них або буде продовження, або буде якась інша устава прийнята. Але от для тих людей, які заїхали до початку війни, які користувалися карантинними продовженнями, невідомо, яка буде устава, чи буде там про це згадуватись, чи будуть продовжені ті чи інші документи, які були продовжені у зв'язку з карантином. Тому я рекомендую для всіх українців, які заїхали до 24.02 і які хочуть далі перебувати, легально перебувати, працювати, жити в Польщі і не переживати за легалізацію, це подаватися на карту побиту. Звичайно, якщо є у вас можливість виїхати і заїхати в Польщу, то це теж як варіант, ви заїдете зараз і ви будете підпадати під закон, який захищає вас як біженця, який втікає від війни. Але якщо такої можливості немає, і ви думаєте, як себе легалізувати, то варіант подачі на карту побиту один з найкращих. Тому, коли ви мене запитуєте, а що робити, як буде легалізація після 23.08, Я кажу, думайте зараз, вирішувати вам, але можливість подаватися на карту побиту є, і ви можете нею скористатися. Для тих, хто заїхав після 24.02, тобто українців, які попадають під закон про допомогу українським біженцям у зв'язку з війною, в них буде можливість подаватися на карту побиту з квітня місяця, але в трьох випадках: робота, висококваліфікована робота і бізнес. І як ми бачимо, я вже теж робив на цю тему відео, дуже активно останні 2 місяці відкривається бізнес в Польщі українцями. Ну, щось вони такі собі планують. Так що, друзі, думайте і приймайте зважені рішення. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!